Відкритий спортивний майданчик побудовано в селі Угринів Тисменицького району. Це важлива подія для села, в якому багато молоді, дітей, і для яких такі дієві заняття спортом якраз корисні. Бо всім відомий вислів «в здоровому тілі здоровий дух». З спільної молитви та Божого благословення розпочалось свято, а місцеві сільські спортсмени показували свою майстерність у різних видах спорту. В цей день звучали слова подяки всім, хто прилучився до будівництва цього об'єкту. Це місцеві підприємці, діти, долучились до доброї справи як обласна, так і районна влада.
Багато років працював у будівельній організації. І от був у мене такий керівник, я завжди про це говорю і пам'ятаю, що люба споруда, яка б вона не була, значить, вона завжди, і хто б її не будував, в принципі, значить, вона завжди лишається в тій місцині, де вона збудована. І ніякий олігарх, ніхто, ніякий ворог її не забере. Воно вже залишається тут і служить людям. Так само і цей стадіон. Я думаю, що він буде мати досить таке широке використання, бо ми маємо вже в тому досвід. Недавно ми відкрили минулого року, верніше, зробили менший такий стадіончик з іншим покриттям резиновим, правда, то там постійно є дітей, купа дітей. А думаю, тут буде не менше. Сільська рада зуміла побудувати, <laughs> то вже утримати, я думаю, зуміємо разом з директором школи. Ми це утримаємо. І певне, то, що не є повністю закінчено цей стадіон, тому що є ще деякі нюанси, є доробки такі, але воно вже не мішає займатися дітям на стадіоні, тому що поле вже практично 100% готове.
Урочистий момент. Стрічку перерізано, спортивний майданчик освячено. З сьогоднішнього дня він в дії, а символічний ключ передано директору місцевої школи.
Радість за те, що ми зуміли це зробити, оскільки важко дається в сьогоднішній час щось будувати. На превеликий жаль, дійсно більше руйнується. Але спортивний майданчик красивий, ви бачите, сучасний. І я думаю, що це буде можливість дійсно покращити навчально-виховний процес у нашій школі, оскільки ми не маємо спортивного залу. Це буде дуже хороша річ, дуже хороша річ. І тішимося, думаємо, що будемо мати ще спортсменів, щоб не тільки була в нас одна Христя Стуй.
Певно, зараз в саму першу чергу хочу, щоб дітки були здоровими. І талант, ну, мені здається, що для того, щоб бути успішним, успіх – це тільки 20% таланта. Все решта – це є велике-велике бажання, трудолюбство. Тобто такі якості. Хочу, щоб діти також були успішними, щоб вони, мені було б дуже приємно зустріти біля себе своїх односельчан, які би захищали честь держави.
Використано тут нове сучасне покриття з гарантією на 10 років. До речі, такі довгострокові універсальні покриття вже давно використовують у Європі. На цьому спортивному майданчику можна грати в футбол, волейбол, теніс. Не тільки спортсменам тут комфортно, для глядачів зручні крісла. В майбутньому планується ще зробити зверху покриття для того, щоб цілий рік спортивний майданчик діяв і перепони погоди не ставали на заваді для занять спортом.